Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжимо з вами вивчати звуки та букви. Ви вже знаєте, що букви можна прочитати або написати. А от звуки ми не бачимо, ми їх чуємо або вимовляємо. Сьогодні ми з вами познайомимося з новою літерою. І для цього я вам підготувала завдання. Тож почнемо. Розглянемо та назвемо предмети, які зображені на малюночку. Окуляри, акваріум, листочок, олівець, лікар, будинок, вікно, гриб, індик, цукерка, огірок, іграшки, лев. А тепер давайте оберемо ті предмети, слова назви яких починаються зі звука Л. Листок, лікар, лев. Молодці, ви все вірно обрали. Давайте разом вимовимо звук Л. Л. Чи легко він вимовляється? Ні, звук Л вимовляється за допомогою язичка і зубків. А який це звук? Правильно, це приголосний звук. На письмі звук Л позначається буквою Л велика та Л маленька. Розгляньте букву Л. На що вона схожа? Взяв хлопчина рушничок та й повісив на гачок. До матусі повернувся, від здогадки усміхнувся, наче крила дав орел цій летючій букві Л. Хлопчики та дівчатка, спробуйте викласти букву Л з паличок. Давайте порахуємо, скільки для цього потрібно їх взяти. Так, щоб викласти букву Л, потрібно чотири палички. А також спробуйте показати її ручками. Я думаю, у вас все вийшло. Наступне наше завдання.
Дітки, давайте поєднаємо кожну букву з малюнком, з якої починається його назва. Що або хто зображений на нашому малюнку? Вимовляємо перше слово. Апельсин. На який звук починається слово апельсин? Так, звук А. З'єднаємо апельсин з буквою А. Наступне слово лампа. На який звук починається слово лампа? Звук Л. Так. З'єднаємо лампу з буквою Л. Далі вимовляємо мавпа. На який звук починається слово мавпа? Звук М. Так. З'єднаємо мавпу з буквою М. Далі хто в нас зображений? Удав. На який звук починається слово удав? Звук У, вірно. З'єднаємо удава з буквою У. Так, вимовляємо далі. Орел. На який звук починається слово орел? Звук О. Правильно. З'єднаємо з буквою О. І останній, хто у нас зображений? Індик. Так, на який звук починається слово індик? Звук І. З'єднаємо індик з буквою І. Молодці! А тепер, хлопчики та дівчатка, давайте, як справжні школярі, прочитаємо чистомовки. Ви будете читати склади, виділені червоним кольором. А я продовжу. Почнемо з першого рядочку. Яка перша буква написана? Л. А друга? А. Читаємо, не розриваючи їх між собою. Л, А, Ла, Ла, Ла. Молоко пила. Другий рядочок. Л, О. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Молодці. Далі. Л, У. Лу, лу, лу. Ніжки у пилу. Наступний рядок. Л, І. Ли, ли, ли. Липку полили.
І останній наш рядочок Л, І. Лі, лі, лі. Рученьки малі. Супер! Гарно прочитали. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка! У вас все добре вийшло. До побачення!